Не шпигував, а працював. Так кажуть про затриманого в Миколаєві журналіста Андрія Захарчука його рідні й друзі. Вони влаштували пікет під обласним управлінням С Б У. Андрія Захарчука звинувачують у державній зраді. Останні кілька років він живе в Росії. Там працює журналістом в одному з пітерських інтернет-видань. В Україну приїхав у відпустку. Затримали його десятого лютого біля прохідної Миколаївського бронетанкового заводу з фотокамерою в руках. Захарчук знімав підприємство ззовні. С Б У взяла чоловіка під варту і висунула обвинувачення. Нині затриманий у СІЗО. Там він пробуде до одинадцятого квітня. Рідні наполягають, нічого протизаконного Андрій не робив. І завтра подаватимуть апеляцію. В С Б У ситуацію не коментують.
Когда он собирался ехать на Украину в отпуск, ему, ему предложили снять, э, значит, пофотографировать города э, и изучить общественное мнение, как э, относится украинский народ, э, жители городов э, к сегодняшней ситуации в стране, к этой антитеррористической операции и вообще, чем живет Украина, ее народ.
Он не был ни на той территории, нигде. Он спросил у человека, э, э, ну, какого-то там прохожего, какие есть работающие при- предприятия. Ему сказали, это бронетанковый завод. Вот он и поехал.